Середа, 3 вересня. Час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Цієї ночі росіяни завдали комбінованого удару по Україні. Під обстрілом були здебільшого західні регіони. На Дніпропетровщині ж сили ППО збили з десяток дронів. Які наслідки ворожих ударів, з нами наживо наш кореспондент Марко Ручка. Марко, вітаю.
Так, вітаю. Цієї ночі росіяни зі стратегічної авіації атакували переважно захід України, а на Дніпропетровщині сили ППО збили 12 безпілотників. У Самарівському районі здійнялась пожежа. Дрони також атакували Нікополь та Червоногригорівську громаду. Пошкоджені п'ятиповерхівка і одна будівля, обійшлось без постраждалих. Залізничні вузли, енергетична та цивільна інфраструктура – такими цієї ночі були цілі противника. Під масованим ударом була Хмельниччина. Після атаки обласний центр охопив чорний дим, а за даними ОВА пошкоджено гаражний комплекс і нежитлові приміщення, минулось без поранених. Ліквідовують наслідки обстрілів від ночі на Кіровоградщині. П'ятеро людей травмовано у Знам'янській громаді, пошкоджено 28 будинків. Також повідомляється про удари по об'єктах інфраструктури. Вибухи лунали і на Львівщині, Волині, Франківщині та у столиці. Власне, на Івано-Франківщині рятувальники гасять пожежу, яка виникла після російського обстрілу. Вогонь охопив складські приміщення у трьох осередках на площі близько 9 тисяч квадратних метрів. Пожежу локалізовано, триває ліквідація. Через обстріл Кіровоградської області низка поїздів їде в об'їзд пошкодженої ділянки. Повідомляється про затримки до 7 годин. Про зміни в розкладі дивіться на сайті Укрзалізниці. Тим часом у Китаї триває військовий парад. Серед запрошених гостей російський диктатор Путін та ще один диктатор з Північної Кореї. Привід урочистостей – роковини закінчення Другої світової. Вчора ж Дональд Трамп заявив, що дуже розчарований російським диктатором Володимиром Путіним. За його словами, США будуть щось робити, щоб допомогти людям жити. Утім, конкретики американський президент не додав. Тим часом канцлер Німеччини Мерц відверто розкритикував російського диктатора, назвавши найсерйознішим військовим злочинцем нашого часу. Канцлер додав, що Німеччина і вся Європа повинні зрозуміти, що потрібно робити з військовими злочинцями. Руслано, і наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині і в Україні, зокрема. Тож більше деталей розкажемо протягом наступних випусків.
Дякую, Марко. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був наш кореспондент Марко Ручка з останніми подробицями безпекової ситуації на Дніпропетровщині та в Україні. Перша зупинка на шляху до безпечного життя: у селі Волоське відкрили транзитний центр для евакуйованих із прифронтових територій. Там вимушені переселенці можуть переночувати, отримати допомогу із оформленням документів та продумати подальший маршрут. Скільки людей нині в прихистку та як він працює, наш репортаж далі.
Тиха місцина неподалік Дніпра. Тут, у селі Волоське, для вимушених переселенців свої двері відкрив транзитний центр. Транзитний центр у Волоському відкривають вже втретє. Вперше там його облаштували ще 2014-го, а вдруге на початку повномасштабного. Щоправда, обидва рази прихисток пропрацював лише кілька місяців. Аж ось у ньому знову виникла нагальна потреба.
І вони можуть знаходитися тут до 3 діб. Головна мета, щоб вони тут перепочили, щоб вони тут відновили, якщо потрібно, документи, зареєструвалися, обрали шлях свій подальший і їхали далі.
Першим новоприбулих зустрічає комендант транзитного центру Вадим. Чоловік і сам вимушений переселенець, рідне село Спартак, що поблизу Донецького аеропорту, полишив ще 2014-го. Відтоді, каже, вирішив допомагати тим, хто так само змушений покинути свої домівки.
Я як комендант координую всі внутрішні процеси, які відбуваються, тобто, щоб люди були нагодовані, щоб вони мали чистеньке ліжко, щоб їм було куди їхати, турбуюся про те, чи не забули про них. Оці всі процеси, що стосуються людей тут внутрі, на мені.
Разом із комендантом прямуємо до однієї з нині заселених кімнат. Тут разом із родиною мешкає пан Віктор.
Там страшне робиться війна. Шахеди оці літають, і безпілотники.
Не стримуючи сліз, розповідає про життя у рідному селі. Чоловік бідкається, райполе лише за 10 кілометрів від лінії зіткнення.
Прилетів дрон, хату розбомбив, кришу, все, потолок упав. Ніде жить. Кухонька вона невеличка, на другий чи третій день хату, другу хату розбомбила. Ну добре, що нас хоч і вивезли. Я
Дружина Віктора Катерина згадує, довго не наважувалися виїхати, бо, пояснює чоловік, маломобільний і потребує спеціального догляду.
Ми на трьох отакий кусочок хліба ділили. Ми на кострі варили, ну що там звариш, яєчню звариш, картоплину, більше нічого. Кріпились і думали, що воно кончиться це, а воно тільки почалося.
Разом із подружжям виїхала і сестра Катерини Тетяна. Жінка жартома каже, домівку зголосилася покинути лише аби підтримати рідних.
І ми винуждені були виїхати, бо їм ніде жити. Ну, а я за піддержку.
Тетяна додає, її хата поки ціла. Про рідну оселю і господарство, яке довелося полишити, розповідає, ледь стримуючи сльози.
Було хазяйство, Пішло в ліс, як ото кажуть, на город випустили. 10 котів, 5 собак, 100 качок, курей два десятка, мабуть. Все пішло. Я думаю, вони мене дождуться, вони далеко не підуть.
У транзитному центрі, кажуть переселенці, знайшли гарний прихисток. Тут, крім даху над головою, отримали гаряче харчування, догляд та допомогу із документами. Утім, лишитися тут надовго не можуть. Прихисток надають лише на 3 дні. Тож люди знову пакують вцілілі речі та готуються до нової дороги.
Їдемо у Петропавловку до Вітіної сестри. Будемо там, а там що буде видно.
У транзитному центрі Волоського приймають і родини, які виїхали із зони бойових дій разом зі своїми улюбленцями. Родина Івана забрала із собою песика.
Год прожили, начали дроны летать в колонию живой. Ну, все туди ми на Межову переїхали. Місяць там побули, почали там бомбити ну, снаряди літати і тому подобне. З женою ми сразу евакуацію визвали.
Куди саме їхатимуть, зізнається чоловік, до останнього не знали. Утім, чітко розуміли, що без улюбленця Борзіка дому не полишать.
Чесно сказати, нас везде собаки забирають. Його всі люблять.
Координатори транзитного центру зізнаються, чудово розуміють проблеми переселенців, бо мало не всі члени команди благодійного фонду і самі свого часу змушені були покинути рідні оселі.
Наша задача всього нашого суспільства і спільноти зробити так, щоб люди ні в кому разі не поверталися назад і не наражалися на небезпеку.
Наразі в центрі вже облаштовано 76 ліжкомісць, а за необхідності їх кількість зможуть збільшити до 200, адже саме транзитні центри стають першою зупинкою до безпечнішого життя.
Це все є дуже важливо, це важливо для суспільства, для нашої країни. Ну і особисто для мене відчувати себе дотичним, да, до того, що ми чимось допомагаємо людям.
Якщо ж вам потрібна допомога із евакуацією, звертайтеся за номерами, що на екрані. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Через загибель дітей у пожежі в Кривому Розі поліція відкрила кримінальне провадження щодо невиконання батьківських обов'язків. Нагадаємо, вчора загинуло двоє дівчат 2 і 5 років. Їх намагалися реанімувати медики. Ще одна дитина в лікарні з 39-річною матір'ю. Малюки були вдома самі, рятувальники викликали перехожі. За словами сусідів, сім'я багатодітна і неблагополучна. На них неодноразово скаржилися до соцслужб, але реакції не було. Наші журналісти зараз працюють у Кривому Розі. Всі подробиці цієї страшної трагедії дивіться на 11 каналі в наступних випусках.
Пережив ракетну атаку, відновився і пішов до третього класу. Восьмирічний Матвійчик, який вижив після ракетного удару по Кривому Рогу 4 квітня, повернувся до навчання. Тоді росіяни поцілили ракетою поблизу дитмайданчика. Через атаку загинула 21 людина, серед них 9 дітей. Ще 75 отримали поранення. Загинула й мама Матвія, а хлопчик втратив руку. Реабілітацію та протезування Матвій проходив у центрі «Суперх'юманс» у Львові. Нині він розпочав навчання у третьому класі. Учні зустріли його обіймами, а вчителі підготувались до зустрічі професійно, аби полегшити адаптацію школяра до нових умов.
У нашій школі це єдиний учень, але, знаючи, що він буде приступати до навчання, психологи підготували низку занять для вчителів, щоб вчителі чітко розуміли, як працювати з цією дитиною, як себе вести.
Ми з величезним нетерпінням чекали цю дитину, яка постраждала в результаті такого страшного ракетного удару. Ми дуже за нього переживали. Ми весь час були на зв'язку.
Його підрозділ будує фортифікації на всіх напрямках фронту і за ним постійно полюють ворожі FPV. Наша наступна історія про командира роти, якого від початку мобілізації постійно підтримує роботодавець компанія «Інтерпайп». Цього разу передали на фронт автівку, яка буквально рятує військовим життя. Подивіться.
Наш підрозділ займається будівництвом фортифікаційних споруджень на різних напрямках фронту. Нам потрібно таке авто для того, щоб доставляти особовий склад до місць виконання робіт, тому що великогабаритним транспортом дуже небезпечно. Треба роззосереджувати по максимуму людей, щоб зберегти їхнє життя.
Владислав – командир роти військової частини. На фронті з кінця 2022 року. Днями рушає на харківський напрямок. Місія його бригади – це будівництво фортифікаційних споруд для захисту військ та цивільного населення, а також створення безпечних умов для успішного ведення оборони.
Спочатку заходять туди інженери, дивляться місцевість, проводять рекогностування, потім заїжджає туди техніка і починає розкапувати. Закінчуються земляні роботи і починаються тоді вже роботи по облаштуванню самого опорного пункту.
Якщо окупанти не заважають, бригада облаштовує позицію 50-70 метрів за 1,5-2 тижні. Та під постійним обстрілом і атаками FPV це затягується на місяць і більше. Владислав каже, запорізький напрямок виявився дуже важким.
Тоді ще не стільки були розповсюджені FPV-дрони, але розвідники були постійно над нами і більше обстріли були мінометні та артилерійські.
З зарядами від РПГ прилітає FPV-дрон і все. І постійно ж розвідники висять.
Владислав відслужив строкову службу, 3 роки працював на заводі компанії «Інтерпайп». З початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, як і його брат, що нині воює на Донецькому напрямку. Вдома на хлопців чекає мама, яка повністю підтримує вибір своїх синів.
Та гордиться нам. Я думаю, гордиться. Звісно, їй не хотілося, щоб ми їхали з дому, незрозуміло куди, незрозуміло наскільки, але говорить, що сумує, говорить, що, звісно, хоче, щоб ми вже були вдома, і, як і всі, не тільки наша сім'я, але й всі сім'ї українські жили вже під мирним небом, без обстрілів.
На питання про плани після перемоги Владислав відповідає: спершу відпустка в горах і на морі, а далі повернення до цивільної роботи. Наразі він підтримує зв'язок з колегами та роботодавцем.
З багатьма дуже добре спілкуємось, встигли подружитись, і по сей день ми на зв'язку постійно. Також наш керівник, він постійно зв'язується з усіма мобілізованими з нашого відділу, в тому числі і зі мною.
Компанія «Інтерпайп» постійно підтримує своїх працівників, допомагає амуніцією, технікою. Кожна допомога адресна, а результат не залишається непомітним.
Таких організацій, як «Інтерпайп», більше немає, щоб настільки йшли люди на зустріч. Не забувають людей, які пішли від них там 3, хто 4 роки назад. Вони по теперішній час нікого не забувають, всім допомагають. Більше, мабуть, навіть і не скажу, хто б ще міг так допомагати своїм працівникам.
В штабі патронатної служби «Інтерпайп» Владислав зустрічається з координаторкою Яною. Окрім Мельника, у жінки ще 198 бійців, з якими вона регулярно підтримує особистий контакт.
Зараз дуже важка, складна ситуація, тому ми більш частіше намагаємося спілкуватися з хлопцями. Кожні 2 тижні.
Компанія надає психологічну, юридичну та медичну допомоги, намагаючись забезпечити максимальний комфорт для своїх працівників. І підхід до кожного індивідуальний.
Хтось водій, хтось сапер, хтось артилерист. Тому спочатку нам потрібно знати, хто чим займається, у кого які потреби є. У нас дуже індивідуальна робота з бійцями.
Наразі 1500 співробітників компанії знаходяться під опікою патронатної служби. Це військові, демобілізовані та родини загиблих. Будь-який їхній запит оперативно обробляється і неможливе стає реальністю. Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.